Коли йдеться про вибір дверей, колір відіграє ключову роль. Він формує стиль приміщення, підкреслює меблі та навіть може візуально змінювати розміри кімнати. Класичні білі двері залишаються універсальним вибором, але іноді здаються занадто простими. Сірі та графітові відтінки додають інтер'єру сучасності та стриманої елегантності. Теплі відтінки дерева створюють затишок і добре поєднуються з натуральними матеріалами. Тренд останніх років – чорні двері, які стають акцентом у мінімалістичних інтер'єрах. Для сміливих рішень популярними стають кольори з матовим покриттям: синій, зелений, теракотовий. Світлі двері краще підходять для невеликих приміщень, адже вони візуально розширюють простір. Темні відтінки створюють контраст і виразність, особливо в просторих сучасних квартирах. Ваші двері – це не лише функціональна деталь, а й частина дизайну, яка щодня створює настрій у вашому домі.